Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про козацьких коней. Ці конячки були справжньою таємною зброєю українських вояків. Козацькі коні, невеликі, але дужі, виростали на безкрайніх степах України. Ці витривалі та сміливі конячки ідеально підходили для довгих походів та несподіваних атак. Вони були не просто кіньми, вони були серцем козацької мобільності та сили. Козацькі отамани або гетьмани часто їздили на величних турецьких чи арабських конях, символах влади та грації. Навіть Богдан Хмельницький, славетний козацький ватажок, віддавав перевагу цим благородним породам за їхню витривалість та елегантність. Козаки дуже цінували своїх коней, і не дивно, що вони складали пісні та оповідки про своїх вірних бойових товаришів. Тож наступного разу, коли почуєте про козаків, пам'ятайте, їхня справжня таємна зброя мала чотири ноги та гриву.